Всечесні отці, дорогі браття і сестри, колеги, дозвольте мені від лиця ректорату, професорсько-викладацького складу, студентства нашого прекрасного, співробітників привітати всіх напередодні Дня працівника освіти в Україні. Перша неділя жовтня вже традиційно у нашій державі вважається днем святкування, відзначення праці працівників освіти, найперше це учителів, ну і, звичайно, викладачів вищих навчальних закладів. Хочеться вам всім побажати, дорогі тут присутні педагоги, а також відсутні наші колеги, а також усім учителям і викладачам України міцного-міцного здоров'я, щастя, успіхів на педагогічній ниві і Божого благословення для вас і ваших родин. Вітаю ще вас з святом, і нехай Господь Бог і Пресвята Богородиця будуть з нами. Дякую.
Ой, Україно, ти люба ненько, тобі вірненько присягнем, серце, кров, честь, любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Пута, кайдани ми вже пірвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і тюрем, де був гніт, пішли на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Ой, Україно, ти люба ненько, тобі вірненько присягнем, серце, кров, честь, любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многая літа, многая літа, многая Літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. В академічному саду отець інспектор наш гуляв, додому пізно я прийшов, а він мене тоді спіймав. Отець інспектор, я ваш син, простіть мені лиш раз один, і я не буду більш грішить, і на молитву час ходить. Твій намір добрий, сину мій, і ти грішити більш не смій, а для спокійствія душі мені бумагу напиши. Тропар повісиш на стіні, і буде згадка на всі дні, щоб на світі не забув, і на молитві вчасно був. Отець інспектор тому рік, така чудова майська ніч, весна іде, красу несе, і тій красі радіє все. Чудова ніч є у маю, гуляв я, то сам знаю, весна іде, красу несе, а все ж молитва понад все. Отець інспектор, він монах, а я у кітелі в штанах, мені треба матушку знайти і на парафію йти. В академічному саду отець інспектор там гуляв, додому вчасно я прийшов, а він же іншого спіймав. Додому вчасно я прийшов, а він же іншого спіймав.
На-на-на-на-на-на. Коли у путь, коли у путь твоя судьба тебе покличе, ти пригадай наш давній звичай, веселу пісню заспівай. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, лунайте труби, цілу дівчину просто губи і келих повний наливай. Завів султан собі гарем, жінок півсотні має в нім, він може кожну з них обнять. Хотів би я султаном стать, та він нещасний чоловік, не п'є горілки цілий вік, бо так велить йому Коран, нехай же буде він султан. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, лунайте труби, цілу дівчину просто губи і келих повний наливай. У Римі папі добре жить, вино як воду можна пить, ще й грошей повна келія, хотів би бути папа я, та він нещасний чоловік, кохання він не зна повік, а я не хочу жить один, нехай же папа буде він. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, лунайте труби, цілу дівчину просто губи і келих повний наливай. А я наллю собі бокал, перехилю, щоб він не впав, ще й обніму дівочий стан. Тепер я папа і султан. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, лунайте труби, цілу дівчину просто губи і келих повний наливай. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, лунайте труби, цілу дівчину просто губи і келих повний випивай.
Пісня «Подяка» для вас пролунає у виконанні Гриб Юліанни. Спасибі вчителю.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні сумні твої вуста, і відлітають вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що сиві скроні, сумні твої вуста, і відлітають вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
Бачу я в своїм шару, що зміна влади у КаУ. На допомогу вашому ректору прийшла людина зовсім непроста, з виду добра і м'яка, але в навчанні складних мов вона немов оса.
Тобою жизни нет. А я сяду в кабриолет и уеду куда-нибудь.
Але на нім однім нитка не кінчається. Бачу я мужчину Романа Ілліча. Він з заморських фільмів, як Михалков номер 2.
Ну, ти дивись, як круто, а давай ще про когось запитаємо.
Давай руку. Декан у вас людина непроста, від тупих студентів посивіла голова.
А давай запитаємо, хто сидить у нас на кафедрі.
А давай.
Мои мечты.
Правовиків там дівчина одна, красива і струнка. Поможе з задоволенням вам вона.
Мои мечты. Слёзы текли рекой. Говорили мне, Бог с тобой, он тебя не бросит никогда, потому что у меня губки бантиком, попка краником, руки вот.
А є у вас ще одна така. В економістів сидить вона. Угорка за походженням вона.
А чого це угорка?
Та бо мої карти Таро показують на ініціали Мадяр Ольги Михайлівної.
Слышь, угощаю, что наливать. Оля, да, товарищ, а мне нравится.
Є у вас іще один педагог. У театр відведе і до КВН доведе.
На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает.
Круто! Тепер ми знаємо, які у нас викладачі.
Щиро вас вітаю, щастя, здоров'я, успіху і всім вам бажаю. Дай вам, Боже, ще довго молодіти, та й не одну осінь з вами зустріти.
Схиляються дорослі і малі, низький уклін вам, щедрої вам долі. Ви ще і ще лишаєтесь в цій ролі, щоб вік ваш без студентів не змілів.
І будете ви завжди на землі. Для студентів, як одна свята родина, і доти будете жити, Україна, поки живуть викладачі.